В Одесі поліція затримала депутата райради за вимагання двадцяти тисяч доларів.
Поліція. Руки.
Неправомірну вигоду він вимагав за вирішення земельних питань.
Руки на стіл.
Депутата голову постійної комісії з питань земельних відносин затримали під час отримання половини обумовленої суми. Викрили корупційну діяльність оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області. Встановлено, що депутат однієї з районних рад області обіцяв допомогти з виділенням земельної ділянки з можливістю подальшої забудови та приватизації.
В ході огляду було встановлено, що грошові кошти, які дістані мабуть з кишені, складають суму десять тисяч доларів.
Розв'язати дане питання мав шляхом впливу на інших депутатів.
Проведено їх підрахунок, вони вилучені в спеціальний пакет при понятих інших учасників.
Ціна питання – двадцять тисяч доларів.
Крім цього, вилучено мобільний телефон та ключі від автомобіля.
дев'ятого лютого поліцейські затримали депутата в одному з ресторанів Одеси під час отримання половини неправомірної вигоди – десяти тисяч доларів.
Зараз складається протокол проведення огляду.
Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На підставі отриманих доказів фігуранту повідомили про підозру за частиною третьою статтею триста шістдесят дев'ять два «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України.
З дев'ятої години другої хвилини до фактичного затримання за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Суд частково задовольнив клопотання слідчих про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, дозволивши альтернативу внесення застави розміром чотири мільйони три тисячі гривень.
Стаття, частина третя статті триста шістдесят дев'ять два.
Процесуальне керівництво здійснює Одеська обласна прокуратура, відділ комунікації поліції Одеської області.
Ми спільно з управлінням стратегічних розслідувань та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури викрили депутата однієї з районних рад у вимаганні двадцяти тисяч доларів США. Народний обранець – голова постійної комісії з питань земельних відносин. За ці гроші він обіцяв вплинути на депутатів однієї селищної ради для прийняття ними позитивного рішення про передачу в оренду двох земельних ділянок загальною площею чотири гектари з можливістю подальшої забудови та приватизації. Ми затримали вимагача в одному із ресторанів Одеси під час отримання ним половини обумовленої суми в розмірі десяти тисяч доларів. Гроші вилучено, а правопорушнику повідомлено про підозру у зловживанні впливом, тобто за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Суд задовольнив наше клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За корупційний злочин правопорушнику загрожує покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна.